М.Чурай Маруся, засвіт стали козаченьки. Засвіт стали козаченьки в похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенька, не плач, не журися, ти за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонце немає. Мати сина в доріженьку сльозно проводжає. Прощай, милий мій синочку, та не забувайся, за 4 неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенька, скоріше вернутися, та щось кінь мій вороненький в воротях спіткнувся. Ой, Бог знає, коли вернусь, у яку годину. Прийми ж мою Марусеньку, як рідну дитину. Прийми ж її, матусенька, бо все ж Божій волі, бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі. Яка ж бо то, мій синочку, година настала, щоб чужая дитина за рідною стала. Засвіт стали козаченьки в похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі.